Як залишитись в Німеччині українцям? Що буде в 2026 році? Що буде, якщо у 2025 році війна закінчиться або заморозиться? Зараз я спробую вам розповісти ситуацію станом на сьогоднішній день. Ну а з вас лайк, репост та підписка. І так, уявимо ситуацію. Ви український біженець в Німеччині, хоча це частково так само стосується також і інших держав, де знаходяться біженці. Конкретно в Німеччині у вас є на даний момент ваш 24-й параграф. Параграф тимчасового захисту. Що буде відбуватись після? Наприклад, відбувається така ситуація, в Україні настає мир, і якщо ви не інтегрувались, а ваша інтеграція – це не тільки мовні курси, це все-таки ваша реалізація в Німеччині і незалежність від держави. Тобто ви не отримуєте фінансової допомоги, ви працюєте та самі себе забезпечуєте. І тут так само важливий момент. Не завжди достатньо просто не знаходитись на соціальних виплатах, наприклад, Бюргергельді. Важливо так само відповідно заробляти, не самий мінімум, тут буде складніше. Тобто, якщо у вас 24-й параграф, для вас самі реалістичні варіанти лишитися в Німеччині – це через навчання або через роботу. Тобто ви собі будете робити або 16-й параграф, або 18-й параграф, або 19-й параграф. Саме про 18 і 19 ми сьогодні поговоримо як про самі найпопулярніші параграфи. 18-й параграф, він іде для кваліфікованих працівників. Тобто ви працюєте в Німеччині по своїй освіті, по своїй професії. Але найчастіше трапляється наступна ситуація. Ви працюєте не по кваліфікації своїй освіті, тобто ви будете підпадати під 19-й параграф. Зміна цих параграфів, тобто перехід з 24-го на інший параграф, це все-таки збільшення ваших можливостей та шансів залишитись в Німеччині назавжди, якщо ви цього хочете. Ви не зможете одразу отримати громадянство, але ви зможете змінити параграф та перейти пізніше на формат постійного місця прожиття. Тобто ви зможете отримати Niederlassungserlaubnis. По суті, це дає вам гарантовану позицію назавжди залишитись в Німеччині. Ви просто не зможете голосувати. От і все. Тобто ПМЖ в Німеччині, постійне місце прожиття в Німеччині – це досить непоганий варіант. Але ви мусите розуміти, що вам потрібно знати, звісно, мову, мінімум B1, мінімум, чим ліпше, чим вище, тим краще. І вам потрібно, відповідно, заробляти. Ситуація так само наступна. Звісно, є якісь там, ну, не якісь там є певні норми по зарплатах, але працівник міграційної служби, тобто держава, вона може йти вам на зустріч. Якщо ви працюєте, ви інтегруєтесь, ви показуєте Позитив свого життя в Німеччині для Німеччини, для суспільства вам будуть іти на зустріч. Це показує реальна практика. Відповідно, мова, робота, заробляєте, так ви реально зможете залишитись тут в Німеччині. Якщо ви плануєте повернутися до України, тоді по великому рахунку ви можете нічого не робити. Що стосується 21-го параграфу по бізнесу, з ним залишитись в Німеччині буде досить тяжко, тому що все-таки більшість робить собі бізнес по формату Kleinunternehmer, тобто малого підприємця з оборотом. 24 рік це було 22 тисячі, 25 рік це вже 25 тисяч євро. Тобто з таким оборотом на 21 параграф ваші шанси, ну, десь отакі, що вам одобрять. Тобто вам потрібно реально створювати нормальний, хороший ходовий бізнес та брати людей на роботу. Відповідно, якщо ви це хочете робити, вам потрібно просувати свій бізнес, потрібно розуміти, як працює тут менталітет, як працює реклама, як це все просувати, як це загалом все працює. А це ви можете дізнатись на моєму безкоштовному марафоні, який пройде з 13 по 17 січня. Тому давайте з'єднувати приємне з корисним. Ну, а я надію, що всі, хто хочуть залишитись в Німеччині, постараються і залишаться. Можливості для цього є, все залежить від вас і конкретно від тебе.